Привіт, друзі! Сьогодні я розповідаю вам красивіше і розвинуте місто в Китаї – Шанхай. Шанхай – це просто космос. Пройдись ввечері набережною Вайтан, а навпроти у Пудун хмарочос як зі свого фільму. Орієнт, Пірг, Шанхайська вежа – все блищить, а історичні будівлі Пудун горять золотим. Кожне фото виглядає як з кіно. І вдень Нанкінська вулиця Нанкін Роуд. Тут завжди людно, повно магазинів, від люксових брендів до ларків з соковитими паровими пельменями, а наступна кав'ярня обов'язково трендова. Це місто ніколи не спить. Цілодобові магазини світяться вночі, в офісах хтось завжди працює допізно, а на естакадах машини течуть, немов річка світла.